Пані Олена переїхала до Кривого Рогу ще на початку війни. І хоча окупанти змусили жінку покинути рідну домівку, справу свого життя, продаж етноодягу, жінка не покинула та вирішила відкрити свій магазин у Кривому Розі. Сукні, вишиванки, намисто, дитячі повзунки та віночки. Все це продається в етномагазині, який відкрився лише місяць тому. А його господарка – ось ця тендітна жіночка. Історія вишитого одягу у житті Олени почалася ще 20 років тому у Херсоні. Тоді жінка вперше побувала на Сорочинському ярмарку та, надихнувшись українською народною культурою, почала продавати національне вбрання.
Це наше рідне, це наше коріння, це наше натхнення. І хочеться, щоб Кривий Ріг був красиво одягнений. Бо у Херсоні нас знали, ну, очень багато людей нас знали. Ми давали дитячі колективи, танцювальні. В нас приїжджали з сіл жіночки, які співають народні пісні, такі гарні, больші такі жіночки.
Побачивши під власними вікнами у Херсоні російську техніку, жінка зрозуміла – треба шукати прихисток в іншому місці. Та вже за 2 дні, зібравши особисті речі та весь асортимент магазину, разом із чоловіком переїхала до Кривого Рогу. Їхала із твердою впевненістю – справу свого життя продовжуватимуть у будь-якому місті, де б не занесло їх життя. У Кривому Розі для магазину місце обрали не випадково, бо ж і у Херсоні їх крамничка знаходилась на Поштовому проспекті.
Мы очень долго, долго собирались выезжать, это было непросто. Получилось так, что появился у нас бус, который можно было вывести, большой грузовой бус. Я села за руль, загрузили все, что вошло. Конечно, далеко не все у нас вошло в бус, но что вошло, и приехали в Кривой Рог.
Коломия, Львівщина, Полтавщина – серце вишиванкового краю. Саме звідси сукні та сорочки приїжджають у магазин пані Олени. Матеріали на будь-який смак – від бавовни до льону. Придбати ідеальну вишиванку або ж сукню тут можна не лише дорослим, а й малечі. Адже в асортименті є повзунки та навіть набори для хрещення. Продавчині магазину також з Херсонщини. Вони приїхали до міста довжиною в життя разом з Оленою. Працюють позмінно. Кажуть, не думали, що у Кривому Розі етномагазин також буде популярним.
Ну, ви знаєте, ну, порівнювати це складно, тому що там у нас, ну, ми якби працював вже магазин більше 20 років, там також у нас було дуже багато покупців, у нас там було, ну, то був мирний час, у нас було дуже багато з-за кордону приїжджих, потім, ну, у нас було, приходили колективи, приходили, брали на колективи дитячий садок, школи.
Тобто і там у нас було багато покупців, і тут також.
В середньому жіноча вишиванка коштує 700 гривень, чоловіча – 1000. Придбати в крамниці нової криворіжанки можна не лише вишитий одяг, а й сувенірну продукцію. Владислав Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.